По-перше, ми, як орган прокуратури, який один із небагатьох уповноважений згідно закону про засади запобігання і протидії корупції боротися з цією корупцією, у нас позиція одностайна, єдина, так як написано в законі. Ми принципово боремося з цим негативним явищем. Враховуючи, що працівниками міліції завдяки громадськості <clears throat> було зафіксовано факт вчинення корупційного діяння головним лікарем, ми принципово на це відреагували. Поясню чому. По-перше, цим законом про засади запобігання і протидії корупції заборонено кожній посадовій особі, в тому числі і мені, і начальнику міліції, і так далі, і тому подібне, і в тому числі головному лікарю, використовувати свої службові повноваження для отримання неправомірної вигоди для себе в даному випадку. Цей факт зафіксований працівниками міліції. У нас є пояснення е, працівників, які пояснили, що дійсно прибули туди за вказівкою свого керівника, який пояснив, що з цим питанням до нього звертався Драгонюк. Ми, враховуючи цей факт, враховуючи вимоги законодавства, зобов'язані на це відреагувати. Ми це і зробили. Але е, особи, які вчинили корупційні діяння згідно з цим законом, несуть або кримінальну відповідальність, або адміністративну, або дисциплінарну, або цивільно-правову. Враховуючи, що кримінальна відповідальність за цей е, єдиний факт, який відбувся двадцять шостого е, числа, фактично не передбачено, ну, він є незначним, скажімо так, для кримінальної відповідальності. Адміністративну корупційну відповідальність за це виключили в дві тисячі тринадцятому році, наскільки я пам'ятаю. Залишається дисциплінарна відповідальність. Чітко написано в законі. Особа, яка порушила одноразово,
Посадова особа. Ну, звичайно, посадова.
звичайно посадова, статтею сорок першою Кодексу законів про працю передбачено, що е, в разі одноразового грубого порушення трудових обов'язків керівником підприємства, установи, організації і так далі, це є підставою для розірвання трудового договору з ініціативи власника або уповноваженим ним органом.
Оце й нам. Оце ж ми і просили так.
Зачекайте, зачекайте. Ми, як орган, який за це відповідає, ми чітко міському голові ще тридцять першого березня написали листа. Шановний, ми встановили вчинення Драганюком корупційного діяння. Ми встановили порушення ним вимог закону про засади запобігання і протидії корупції. Ми розписали, яка відповідальність за це передбачена. І написали, проведіть, будь ласка, службове розслідування і вирішіть питання стосовно Драганюка. Ви, як особа, яка уповноважена його звільняти і призначати.
Не моя вина, що нема за це адміністративної корупційної відповідальності.
Ну, тобто ви порекомендували?
Вона, вона, вона була, безперечно, ми б склали протокол, ми надіслали, надіслали б до суду.
Порекомендували.
Ще тридцять першого числа ви порекомендували звільнити.
Тут, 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 тут
Да, да.
Зачекайте, не кричіть, не кричіть.
маленька ситуація, що відбувається? Він не вірить тоді,
Короче, кругом шури-мури.
Закричай, зачекайте, не кричіть.
розумієте, що міський голова не вірить вам, чи що?
Послухайте, послухайте.
Шури-мури.
тридцять першого числа ми направили, здали сюди таке письмо за моїм підписом, де все чітко розписали. А далі вже це повноваження міського голови вирішувати, що робити йому, як міському голові, стосовно Драгонюка.
Вони, мабуть, всі
Так правильно, громада і вимагає.
Але ми чітко все написали, що він вчинив.
Пане прокурор.
І за що передбачена відповідальність.
Ні, ні, правильно, ні. Тобто прокурор, прокурор сказав про те, що вбачається, є.
Порекомендував, да.
Да, да.
Вистачає для розірвання контракту.
Тобто прокуратура і міліція свою роботу.
На наш погляд, достатньо.
Виконали, да.
Я вам скажу відверто.
О, ми достатньо сказав прокурор.
Зна... От, от.
Достатньо!
Дивіться. Мілі... Міліція, міліція і прокуратура. Героям слава!
Героям слава!
Міліція і прокуратура нас, громаду і активістів, підтримала в повному обсязі.
Підтримує.
Тобто вони зробили те, що від них залежало.
Пане...
А тепер ми вже доносимо до вас, пане
Пожди,
У
Дзен.
пожди, пожди, Спартак.
письмовій формі прокуратура заявила.
Пане прокурор, а посадова особа, котра ці правопорушення прикриває, мухлює
Це ужас.
і не доводить до е, логічного фіналу.
Це ви маєте на увазі
Василія Івановича.
Бандера!
Ну, для цього є відповідна процедура, за яких обставин, за яких обставин і яким чином можна
Це тут, це відповідно теж являється.
Роз, розкажіть нам, яка, про- яка процедура?
його змістити з посади, це вже інше питання. Безперечно, процедура є.
Громаді писати заяву на це, на підозру, или як це
Ні, правильно.
Але зрозумійте одне, ще раз повторюсь, наша позиція є принципова.
робиться?
І ми збирались за участю міського голови, начальника міліції, громадськості в моєму кабінеті ще на минулому тижні.
Де він дав слово?
Я сказав, моя позиція принципова. Корупціонери повинні йти геть.
Правильно.
Вони не повинні. Тому до тих пір ми, як орган, який уповноважений, зробив максимум, ми свою роботу виконали, далі вирішувати міському голові. Це його повноваження призначати і звільняти.
І область дала рекомендацію уволить.
А до вас... Почекай, почекай. А до вас, до вас претензій зовсім ніяких не може бути. Я ж говорю, міліція, прокуратура
Спасибо вам.
Сергій Миколаївич, я, я это самое.
навпаки нас підтримує. Дайте я скажу, Сергій... Ну, дивіться, що він робить. Дайте я скажу. До вас претензій немає. Але ж дивіться, ми прийшли і вже стали громада, стала вимагати, відповідно на це відреагувати і зробити хоч якісь кроки. Дивіться, він кормить нас кожен день. Дайте нам того листа, дайте нам того листа. Ми вже привозили йому листа, який підписав губернатор Сумщини. Потім ми привозимо листа голова здравоохранення Сумської області, де він каже, рекомендую розірвати контракт.
Шановні, шановні, дивіться, я поясню, що було більш...
А може на нього наїжджають, хтось його пугає.
Шановні, зачекайте, я поясню, я поясню, щоб,
Може, хай пише заяву. Мало наїхали.
Він запуган.
щоб було більш зрозуміло. В даному випадку не потрібно не листа від будь-якої
Ні, скоріше всього, що його запугали.
Правильно?
організації іншої.
Правильно.
Ми орган, ми орган уповноважений боротися з корупцією.
Досить цього.
Ми.
О!
Але не наша вина, що нема відповідальності за це адміністративної, допустимо, в даному випадку.
Так, Сергей Николаевич, а ну...
Ми все, що від нас необхідно було, зробили.
Тобто всі розуміють.
І більше не потрібно ніяких...
Ось. Костка, кістка в горлі ось стоїть.
Зачекайте, будь ласка. І більше не потрібно ніяких
Денежка иди оттуда.
У нашій боротьбі.
листів ні від кого.
Сергей Николаевич.
Далі міський голова повинен вирішити так, як вимагає закон. І все.
Тобто всім чітко ясно, що це нам бреше.
Сергій, Сергій Миколаївич, послухайте, послухайте, послухайте. Ну, я можу сказати.
Вже ні, вже ні, вже ні.
Брехун!
Це
Хватить, хватить,
Сергій Миколаївич,
нам бреше.
хватить, хватить.
що я должен робити? Дай, дайте мені зараз пораду при людях.
Хватить, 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 хватить,
Не надо.
Ви пишете, да,
хватить.
Да.
пропоную провести службове розслідування і прийняти, е, притягти до дисциплінарної відповідальності.
Да, да. Да.
Ми провели службове розслідування і з'ясувалося, що під час слідування всі, хто давав показники, Драганюк переложив свою відповідальність, свою провину, як ви кажете, що він винуватий, на механіка.
Подделаны подписи. На стрелочника.
Механік признав це, що Драганюк давав йому кошти, двісті гривень, для того, щоб наняти людей
Так это еще раз доказательство. Коррупции.
Слухайте, дивіться, який Тихо, тихо, тихо.
сторонніх, щоб сторонні машини знайти. Скажіть, будь ласка, якщо механік признає свою вину, якщо Драганюк перекладує свою вину на механіка, є в мене підстави звільняти Драганюка?
Юридично хвора людина. Даючи, почекайте, даючи
Да, конечно.
А?
кошти, Драганюк спокушав на порушення.
Зачекайте, зачекайте.
В мене є Драганюка звільняти за корупцію.
Шановні, шановні,
За...
Василь Іванович, в тебе є підстави обох звільнити.
шановні, шановні, шановні,
І
А ну
давайте, давайте
механіка,
тихо, послухаємо
не будемо
і головного
прокурора.
перетворювати.
лікаря, і
Послухаємо прокурора.
Шановний Василь Івановичу, всі ми е, прекрасно розуміємо, що ці особи є підпорядковані головному лікарю.
себе.
Молодец.
Коли ми приїхали, точніше, і ми були, і працівники міліції, і громадськість, ми там були.
О, молодец, прокурор. Який порядочный. Молодец.
І вони першочергові пояснення давали, я вважаю, такі, як є. І вони нам чітко пояснили цепочку, про яку я вже повідомляв раніше. А зараз вони все можуть казати все, що завгодно.
А зараз їх запугали,
І ми
Ні, про, ні,
вони
розуміємо, що вони є
проку,
бояться.
підпорядковані.
прокуратурі, міліції вони брехали, а це говорять правду.
І ми розуміємо, що вони
Ну,
А це святі, йому всю правду кажуть.
підпорядковані. Тому що вам робити, я казати не буду, тому що це повноваження ваші.
ну що ви?
Але моя позиція принципова, такі особи повинні бути звільнені.
триста тисяч людей написали сьогодні вчора.
Правильно? Допомогу. Ну що ви робите?
Ну, Сергій Миколаївич, я вам сьогодні пишу листа, будь ласка, тоді.
Василь Іванович.
Тоді проведіть слід, слідство, де правдиву інформацію надають люди.
Не надо слідство, потом, потом его проведут.
Чи вам, чи комісія, яка розслідувала.
Я свою Позор!
Де ви взяли? Так а що тоді?
Василь Іванович, я тільки що телефонував і мені відповіли всі
Бездіяльність. Оце вам вся бездіяльність.
Ну, я, я ще раз, Сергій Миколаївич, ну ви,
підписи.
А кто
ви ставите
Скажу,
создавал комиссию?
мене
скажу, скажу, шановні, ще, скажу,
Какая комиссия? Питання, питання.
я должен
Хто?
шановні,
Один вопрос.
діяти в рамках законодавства, понимаєте?
Василь Іванович, хто скликав цю комісію?
Комісія Зен Воробей.
Комісію хто скликав? І ви, покажіть висновок комісії.
скажу, скажу ще одне, скажу ще одне,
Висновок комісії покажіть.
Воробей.
зачекайте, дайте послухайте, будь
Тихо, тихо.
Воробей, наверное, комісія.
ласка. Скажу ще одне, скажу ще одне.
А ну тихо.
Коли ми, е, точніше, працівники міліції приїхали і першочергово опитували цих працівників, то вони пояснили, що вони неодноразово з дві тисячі четвертого І вони неодноразово з дві тисячі чотирнадцятого року, здається мені, з серпня місяця, вже були задіяні, скажімо так, на таких роботах. Безперечно, щоб перевірити цей факт, ми внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань відповідне кримінальне провадження, і ми його розслідуємо.
Ну це інше.
Але, да, це дещо інше, це більший період по двадцять шосте число. Але я розумію прекрасно, що в зв'язку з тим, що вони підпорядковані головному лікарю, вони зараз будуть давати інші покази, можливо. Ну, це вже інше питання, але це ми факт розслідуємо. Але зараз ми мову ведемо виключно про двадцять шосте число.
І тепер, Василь Іванович, дивіться, ще, ще раз, дивіться, ще
За выходные дни сто сорок подписей.
Василь Іванович, не брешіть народу!
раз. Гро, громада, громада
Він...
Досить брехати!
вимагає звільнити Драганюка. Дивіться, я сказав, я все, це ва, ваш кабінет, ваш
А если ви звільните, другі показання дадуть мені.
Прокурор офіційно сказав, що він бреше.
кабінет. Почекай, Сергій, Сергій, кабінет — це власність громади, ваш кабінет. Я буду залишатися отут. Я дав слово громаді. Поки ви не підпишете звільнення Драганюка. Саджайте в тюрму. Я дам слово.
Давайте послушаем.
Чи тут. Все. Я, біль, більше я вже терпіти не можу.
Спартак, давай послушаем.
Я
Скільки ми будемо слухати
Все.
повинен
Ні, ні, ні,
брехуна?
діяти в рамках законодавства.
Василь Іванович, все, все. Да?
Я відправив листа в губернатора, я відправив лист у Суми.
Старший человек. Ай-яй-яй-яй-яй. Больного человека.
Яке тобі ще законодавство треба?
Нехай в мене немає, в мене немає тих показань, які є у прокуратурі. В прокуратурі, розумієте, де працівники, нема в мене тих показників, розумієте? Сергій Миколаївич, в мене немає тих показників,
Спартак!
Є процедура,
які дають вам пояснення.
А ви не
В мене є пояснення
мер може бути вибраний на
Не треба ніяких
для
Василь
посаду, може бути
комісій,
Іванович, не включай
звільнений, відповідна
прокурор сказав, що треба
дурака.
процедура.
звільняти. А вони брешуть.
Ініціюйте питання, я ж не проти.
Прикриваючи злочинця, ти сам стаєш злочинцем, бо ти
Прокурор сам сказав, що треба звільняти.
Я не прикриваю.
особова особа.
На камеру всій громаді.
Зараз звільняй!
Тільки, як тільки будуть правові засади.
Зараз звільняй, паразит! Зараз звільняй! Громада вимагає!
Має бути дві заяви.
Громада вимагає звільнити!
Від Драганюка і від Зеда. Бо завтра будуть по всьому місту палати шини.
Вони сьогодні будуть палати.
Ми піднімемо право. Або сьогодні. Ми піднімемо все місто.
Вони сьогодні будуть палати.
Сьогодні запалають!
Вони сьогодні будуть палати, вкинемо в смітник.
І третій майдан почнеться з, з Конотопа.
І не тільки тебе, а й Драганюка.
А вкине вся вся громада, всіх не пересаджаєш!
І от таких падлюк.
Всіх не пересаджаєш!
А теперь, товарищ грома...
Василий Иванович, вы только что...
шановна громада, я что хочу сказать. Постоянно Дзед моему сыну говорит: ты
Да тихо.
Да ладно, подожди.
будешь отвечать, ты будешь отвечать.
Да, пожалуйста, пожалуйста, говорю.
Шановна громада, подожди, Сереж,
Зараз по іншому питанню ми зібралися.
Этим...
Не-не-не, ты что?
только что прокурор города винес нам таку пропозицію.
Що він угрожає?
Третій раз звільняти Дзеда Василя Івановича. Так було сказано.
Я, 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 не так. Шановні, не перекручуйте, я не так сказав.
Хорошо, ініціювати.
Я сказав, що оскільки мер, е, міський голова, це посада виборна, його вибрала громада.
Мера геть!
Таким чином громада може ініціювати прокурор стосовно є відповідна процедура.
А у нас завтра громада. Зета! Геть!
Ви повинні
Шановні,
Зета!
так як
Геть!
всі
Зета! Геть! Зета! Геть! Зета! Геть! Зета! Геть! Зета!
Я тебе породив, я тебе і закопаю в цьому кабінеті.
О, які це уроди?
Це угрози.
Які уроди?
Погрожувати, шановні, погрожувати не потрібно.
Не надо.
Все,
Ми
Василь Іванович,
все повинно
піднімемо все місто.
хай, хай тільки хто троне.
відбуватися в рамках законодавства.
Ми піднімемо все місто.
Хай тільки хто троне за погрози. Ніяких погроз.
І ти не будеш тут сидіти.
Василь Іванович, ви казали, що создана була комісія.
Бо ти злочинець, прикриваючи злочинців.
Ви так і не відповіли, хто входив в члени цієї комісії?
Я можу вам надати розпорядження, там є.
Де?
Ну, є ви це.
Вот ви самі тільки що положили.
Так, Василь Іванович, доки ви будете брехати нам отут усім? Ну скільки ви будете брехати, Василь Іванович? Вам сказали, що є всі підстави звільнити Драганюка.
Та у нього привычка такая.
Нема.
У вас немає.
Немає.
У мене нема.
Тобто прокурор у нас некомпетентний чоловік, так?
У мене нема. Прокурора є, у мене їх нема.
Ну, ну больной человек.
Матеріали всі у прокурора. У мене нема. У мене є, у мене є пояснення, що механік признає вину.
Прокурор некомпетентний чоловік, так? Ви хочете звинуватити прокурора, що його некомпетентний.
Механік признає вину.
Та ви хочете зробити виновним механіка, і все.
Я ще, я ще принесу. Ні,
Больной человек.
Ну ви пойміть, якщо ваша квартира, то що там буде робити, допустим, механік?
Алло, значить, дивіться, занеси мені розпорядження для створення комісії і не готов
Механік в другой квартирі вашій.
Василь Іванович, хватить брехати!
лист, готов лист на прокурора і копію, копію цих сорока аркушів на, прокур, на ім'я прокурора, щоб він розібрався з показанням, які провела службове розслідування наша комісія.
Значить, дивіться, дивіться, в больниці, боль...
Ви готовте на, на прокурора матеріали, і щоб сьогодні передати прокуратуру.
всю, всю лікарню, всю лікарню в своїх руках тримає, ми це все знаємо.
І дай розпорядження продсостав.
Кримінальний виродок Поліян, який і кришує цього діятеля. Значить, Поліян, міліція, дзвонки, власне, записані, з погрозами в мій бік, що мене вб'ють, посадять, розстріляють, зґвалтують. Слухай, ти що? Я тобі сказав, я не боюсь ні тюрми, я вже не боюсь нічого.
І також він у схемі.
І ви також, так я про що говорю, і також, оце Поліян дає вказівку, ні в кого ніякому разі його не звільняти.
У схемі водій.
Спартак, скажіть, разом будемо.
Тобто громада вся вже всі тут, а він каже ні.
Ну що це ви робите?
Спартак, скажіть, разом будемо.
Звільняти буду і все.
От товариш пообіцяв, що мене посадить.
Значить, треба звільняти його.
А, і вас, і вас посадять, Воробей.
Значить, треба звільняти себе.
Ти, Воробей, ти ж не орел, не бери на себе багато.
Першого корупціонера в місті.
Ти воробей. Ну що ви робите? Ну скільки ми будемо ще терпіти? Цього вивозили неодноразово, нічого не робиться, бандюки, які з вами ж як маріонетки управляють. Ну скільки ми можемо терпіти вже? Я додому боюся сам ходити. Вчора ми додому підвозить. Я прошу, постійте, будь ласка, щоб я світло включив, щоб до хати зайду чи не зайду. Ну скільки я ще буду терпіти? Я то не хочу так жити. Ви розумієте, чого люди вийшли на Майдан? Вони не бояться, не бояться, і зараз люди на схід, вони не бояться померти, вони бояться жити з такими виродками, як ви. Вони вже просто бояться цього. Не дивись на мене своїми глазенками красивими. Понімаєш, не дивись. Не надо дурака включати, вже нема сил.
Знову нас обдурюють люди.
Понимаєш? Нема сил.
Забулися, навірно, що було рік тому.
Так, давай, подожди, давай сейчас проанализируем то, что мы маем на сегодня.
Хай пишуть заяву. Пише заяву сам на звільнення і на звільнення Драганюка.
На чотирнадцять.